Зв'язку Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Пане Дмитре, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Ну що ж, давайте про це більш детально, тому що от, що дивно, що у Єврокомісії там поки що не було такої серйозної реакції на ось цей візит і на саму ситуацію з Фіцо. І це доволі дивно. Хоча вже і Чехія висловила своє бачення, свій протест щодо цього візиту, і навіть Литва. Чому так відбувається?
Я гадаю, що причина в тому, що насправді у Європейської комісії, як у всіх європейських інституцій, ну, достатньо обмежений функціонал. Да? Тобто, і це один момент. Другий момент, що в Європейському Союзі дуже багато уваги приділяють рішенням, які б могли бути там заявлятися, аби був консенсус. Да? Тому тут, в принципі, очікувати на швидку реакцію, яка би одразу висловлювалася, мабуть, і було і не варто, але я гадаю, що насправді реакція буде. Бо самі по собі дії Фіцо, вони, ну, м'яко кажучи, аморальні, тим більше, що ось та ситуація, яку описував він і про що сказав Зеленський, що вона виглядає діаметрально протилежна. Фіцо нахабно брехав. Да? Тобто він, з його слів спочатку звучало так, що це 500 мільйонів було запропоновано ніби йому. Да? Хоча насправді зрозуміло, що йшлося про компенсацію з боку президента України Зеленського взагалі Словаччині. А Фіцо як старий корупціонер, який минулого разу з влади пішов з великим скандалом після того, як з'ясувалося, що у Словаччині дуже добре себе почуває італійська мафія Ндрангета, а журналіста Куцяка, який розслідував її зв'язок з владою, вбили, то природно, що він ось говорить про те, що йому ближче. Да? Тобто він бреше і більше того перекручує і ось говорить, да, ну, от, такі речі, якби 500 мільйонів йому особисто, то можна не сумніватися, що він погодився. І ймовірніше за все, що якийсь зв'язок з Кремлем є. Бо, наприклад, міжнародна волонтерська ініціатива «Інформнапалм» ще в 2013 році, точніше, не в 2013 році, вони після 15-му, здається, році, знаходили документи 2013 року листування пана Фіцо з Москвою, де він пропонував конкретні речі щодо здачі інтересів Словаччини у вигляді там економічних різноманітних речей, да, контролю над підприємствами, тобто Тобто тут наразі все очевидно. Єдине, що в нинішніх умовах Європейської комісії доводиться бути обережною у висловлюваннях, бо, знову ж таки, Фіцо не один. Москва, нагадаю, дуже активно працює з Орбаном, який зараз називає Путіна таким чесним партнером, з яким треба працювати.
Ну, Орбан то взагалі окрема історія, тому що Орбан постійно відпрацьовує наративи Путіна, наративи Росії, зокрема ж в обмін на той же ж дешевий газ. І от на цей рік, якщо я не помиляюся, він навіть вів перемовини про збільшення обсягів транзиту і збереження ціни. Те ж саме робив Фіцо. Там тривалий час була інформація, що вони навіть підписували контракт на частину купівлі азербайджанської нафти, тому що для Словаччини все ж таки ось припинення транзиту – це великі проблеми внутрішньодержавні. Ну, принаймні про це пишуть, і це насамперед зростання цін і дуже серйозне. А це знов-таки удар по іміджу того ж Фіцо і його уряду. Але тим не менш, знаєте, от ви кажете, що Єврокомісія, вона обмежена. А чи не станеться так, що у підсумку, от попри всі заяви Єврокомісії, що вони позбавляються залежності від російського газу, про те, що вони скорочують купівлю російського газу, а це дійсно так, там залишилося від обсягів 2004 року дуже маленька частина, там близько 15%. І це при тому, що решту газу вони купують і у Норвегії, і у Сполучених Штатах Америки. Але знов-таки, кілька днів тому той же Фіцо заявив, що якщо йому не поновлять транзит, то будуть великі проблеми. Це була погроза безпосередньо Україні. І він хотів, щоб Єврокомісія тиснула. От чи не станеться так, що все ж таки, зараз ви кажете, що він разом з Орбаном, що вони дотиснуть Єврокомісію, що вона почне просити продовження газу?
Гадаю, що ні, він не зможе. Ну і, по-перше, хто він такий, щоб тут погрожувати, да? Тобто, м'яко кажучи, і з цими натяками. Ну, поїхав до Путіна, побіг до хазяїна, що він? Попросив, мабуть, бомбових ударів по українцям більше, да? Тобто, ну, отак воно скидається на те. Тобто, він стає відверто спільником злочинця військового, да, воєнного злочинця. Тобто це, а Путін під ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду, хто б там що не казав. І все ж таки і вплив і Орбана, і Фіцо, він насправді достатньо обмежений. Так, це створює проблеми для Європейської комісії, взагалі для єдності Європи. До речі, Зеленський теж про це казав, да. І до речі, і ще нагадаю, і про безпеку, про НАТО також створює. Але натиснути так на Європейську комісію, щоб вона почала тиснути на Україну, у нього не вийде, принаймні з тієї причини, що для Європейської комісії це буде ну, дуже великими політичними втратами змінювати настільки кардинальну позицію. Щодо такого можливого якогось там залаштункових якихось там речей, да, там, м'яких переговорів, а може, а давайте Можливо, да, там певні речі якісь можуть змінитися, але кардинально поміняти ні, у нього, ну, це точно не вийде. І не та вага цієї Словаччини разом з тим Фіцо, навіть на додачу з Орбаном.
Ну, але ж тим не менш, от як на вашу думку, все ж таки, у підсумку, ви кажете, буде реакція Єврокомісії. А може так статися, що, ну, навіть якісь санкції можуть запровадити проти Фіцо?
Гадаю, що наразі про санкції не йдеться точно. Ми бачимо вже, да, ну, тобто от є приклад того самого Орбана, да, на якого регулярно тиснуть, який, до речі, насправді іде, да, на певні якісь, да, ну, ми можемо згадати, як він минулого року пішов каву пити, коли треба.
От я тільки хотіла про це згадати, та філіжанка кави, коли його просто попросили вийти.
Да, тому тут насправді воно, але зиск свій мати у нього також виходить. Тому я думаю, що тут, ну,
Союзу.
Ще раз не почув.
А грошима від Євросоюзу.
А, да, а от саме, да, тут саме от питання все щодо грошей від Євросоюзу. До речі, мої знайомі представники там країн Балтії, причому люди із політичного процесу, да, вони, наприклад, іноді дивуються, дивувалися, чому не тиснути через Європейський Союз на Угорщину набагато сильніше, да, бо все ж таки, ну, вона залежить дуже сильно від грошей саме Європейського Союзу. І з Словаччиною насправді така сама історія. Да? Тобто, ну, ми бачимо і практику, яка є. Скажімо так, я думаю, що буде і заява Європейської комісії, але вона не буде аж настільки жорсткою, яка б мала бути. А процес от Словаччини і приблизно похожий з Угорщиною, він розпочнеться. Та, тож ось ці ігри постійні, а дайте гроші, а інакше ми не проголосуємо, а інакше то, да, то. Тобто Фіцо пішов цим самим шляхом, так.
Я вам дуже дякую за відповіді.
Дякую.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Ну і говорили про те, якою ж буде реакція Єврокомісії. Дійсно, навіть якщо вона зараз поки що і відсутня, будемо сподіватися, що вона буде. І буде вона не якоюсь поверхневою, так як свого часу відбувалося з пакетами санкцій з деякими.